Його сім'єю. Але, як казав Тіма, це справді непросто. От, це, це пониження. От, і тому для вас хочу побажати, чим більше ви будете близькі з Христом, тим більше будете мати благословення і успіх в цій справі. А я більше знайомий з церквою. Друзі, я е, з цією церквою, можна сказати, член церкви. От, одне ціле. І е, я хочу більше сказати побажання для церкви. От, і е, я думаю, що браття дуже багато сказали для Вані, для Івана Вікторовича, для його сім'ї. Я зачитаю два місця, друзі. Перше місце, яке записано, е, перше послання до Коринтян, шостому розділі, сьомий вірш. Друзі, я не хочу, щоб ви десь там ображалися, але я хочу сказати, що це співпраця з вашим пастором буде. Просто зрозумійте, що, знаєте, коли я не був пастором, може, я не розумів, що, що це так складно. Але коли Бог дарував цю працю, і я розумію, що це дуже складно. І тому хочу для вас таке побажання, для того, щоб ви бачили успіх свого пастора. Просто запам'ятайте ці моменти, які записані в сьомому вірші, шостий розділ. Там написано, тож уже, такий наголос тут якби є, тож уже для вас сором зовсім. Апостол Павло каже, зовсім сором. Для кого? Для нас, християн. Що суди між вами, між собою ви маєте? Чому краще не терпите кривди? Чому краще не маєте шкоди? Я, друзі, хотів би побажати для церкви, для кожного, хто справді хоче бути підтримкою для свого пастора. Я хотів би, щоб ви краще несли шкоду, краще були униженими, краще були тими, хто готовий унизитись і підставити своє плече. В першу чергу для Івана Вікторовича, друзі. В першу чергу один для одного. Тому що апостол Павло, дивлячись, друзі, на нас, він розуміє, що все ж таки є така проблема серед нас, людей, тому що ми люди, ми можемо е, забувати, що Христос вчить нас понижатися. І ще одне місце, е, це до цього ж місця. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, друзі. Е, я думаю, що ви повинні знати, що сімнадцятий розділ від Івана – це молитва. Молитва Ісуса Христа до Господа. Саме перед моментом, коли Він має померти. Ми зараз будемо згадувати з вами про страждання. І саме перед цими стражданнями Він молиться. Знаєте за кого? За церкву. Він молиться за тих, кого, кого Він вчив. Він молиться за тих, хто сидить сьогодні в цьому залі. І він молиться про них і каже в двадцять третьому вірші: Він каже, я у них, в церкві цій, а ти у мені, щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Друзі, хочу сконцентрувати вашу увагу на словах «як ти у мені», тобто він має на увазі Бога, а вони в мені, щоб були одно. Я бажаю, друзі, щоб ваша церква була одно, щоб ви трималися цього всього. Як Христос в Отці, так всі ви разом. І тоді ви побачите, наскільки успішний буде, знаєте хто? Служитель, якого сьогодні Бог дає для вас. Хай Бог благословить. Амінь.